сто п'ятдесят, я сказав сто десять? Вибач, простите. Простите. Да. Артем Черняк, клас Д два, старт по готовності. Ось такий ліфанчик красивий, помитий, все одно, блищить, клас, красень. В натяжечку стартує наш учасник. Нагадую, що це Артем Черняк, це Lifan K P V сто п'ятдесят, номер учасника сто дев'ятнадцять. Завсігдатий наших змагань, новачком його не назвати, незважаючи на те, що подіум, не подіум, людина приїжджає, катається, кайфує, тому що ну це ж класно, тусовка є, можна спробувати проїхати. Схеми різні, схеми цікаві, кожна з них відрізняється, має свої особливості е- і е- виклики.
Я тебе далі зміню.
Давай я дозніму цього Ро- Романа, да?
Працює він також і задніми гальмами, і передніми, комбіновано для того, щоб е- контролювати мотоцикл. Ми знаємо, що передні гальма, вони у нас суперпотужні, але у них є свої негативні ефекти. Також задні гальма, вони менш потужні, але у них є і свої позитивні ефекти, які допомагають закручувати, зарулювати мотоцикл е- в поворот. Ми користуємось ними комбіновано, тоді, коли треба трьома, трьома або обома, двома, е- не трьома.
До речі, це один з небагатьох видів мотоспорту, де задні гальма використовуються настільки багато і настільки продуктивно.
Да, настільки ефективно, да, тобто вони в всій градації, тому що то же саме, якщо взяти мотокрос або ендуро, да, вони там теж використовуються супер багато, але часто це у вигляді там блокування колеса, воно як кнопка може працювати.
Так, так. Все. А тут дуже-дуже
Да, а тут приходиться прям плавати на хвилях на таких. І фініш, хвилина сорок, сімсот дванадцять. Ви подивіться.